Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWOT News. Сьогодні хочу розповісти вам про два бонус-коди – Іспанія та Англія. Пам'ятаєте, у нас був турнір по натиску, і зараз команди залишилися Іспанія та Англія. Ви можете обрати, за яку команду ви хочете голосувати. Я залишу ось такі два бонус-коди вже в посиланні, які можна просто натиснути на посилання та перейти на активацію бонус-кода. Єдине, що потрібно буде зробити, це авторизуватися на сайті і, відповідно, просто активувати код за Іспанію або за Англію. Я активую, наприклад, за Англію. Активувати код. І нам є вміст коду. Ваш голос другого фіналіста, що кваліфікувався, прийнятий. Ви отримаєте нагороду 15 липня. Тобто, пам'ятаєте, як це було з Усиком і Ф'юрі? Коли у них був бій, коли бій закінчився з 21 по 25 число, нам нарахували якісь там маленькі аптечки, допайок один і ще якийсь там один резерв. Все, більше нічого у нас не було. Тому, хочете більше дізнатися, ось є спільнота, в описі також спільноти посилання буде. Приєднуйтеся, будете все знати. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.